Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і це мій YouTube канал. Ви знаєте, що зараз настав сезон кабачків, і тому нам треба приготувати щось із них. І я пропоную, ну я знаю, що ви, можливо, готували варення, можливо, ні, але я точно знаю, що ви бачили, що кабачки, вони, вони мають унікальну таку свою структуру, і вони можуть стати чимось прекрасним. Але перед цим, як ми почнемо готувати, я пропоную розіграти ось таку футболку. Ви знаєте, що кожного випуску у нас є розіграш, і якщо ви напишете рандомний коментар, ви отримаєте ось таку футболку під назвою «Божевільні». А якщо ви візьмете це відео, перепостите у себе в соцмережах, то серед тих, хто це зробить, можна отримати борщовий набір. Дуже легко, дуже просто, а в той самий час дуже приємно. Я думаю, ви знаєте, що головна ідея кабачків, що вони можуть в себе всотувати будь-які смаки. І тому досить популярним рецептом є кабачки як ананас. Те, що ми, в принципі, зробимо зараз. Але якщо ви захочете зробити кабачки як вишня, або вишневі кабачки, або яблучні кабачки, або кабачки грибові, або які завгодно, вам треба просто взяти кабачки, замаринувати в будь-якому соці, на, ну, покласти, нехай там полежуть деякий час, і все, вони всотають весь аромат, і у вас будуть ті кабачки, які ви хочете. Сьогодні ми пробуємо з ананасами, бо це популярний рецепт, і ви любите таке. Але якщо вам це сподобається, ви можете піти далі і експериментувати. Уявіть апельсинові кабачки, або уявіть кабачки томатні. Це щось просте, насправді. Кабачки томатні — це не так важко. Але кабачки щось не смородинові. Смородинові кабачки. Звучить прикольно.
Десять год тюрми.
Пробуйте і експериментуйте. Зараз ми можемо отак видавлювати серединку. Ну, можна видавлювати серединку, можна цього не робити, але, знаєте, це такий просто, е, просто лайфхак. Але ви, ви головну ідею зрозуміли. Кабачки всотають все. Трошки проварились кабачки в ананасовому е, соці, вони, вони стали пахнути як ананас, вони стали схожі як ананас. Може, це ананас? Тепер нам треба цю гарячу суміш е, розлити по банкам, але бажано їх простерилізувати. А як стерилізувати банки? У вас є декілька відео моїх, тому ось тут посилання, дивіться, як можна стерилізувати і в духовці, і в мікрохвильовці, і просто на пару.
Існують цукіні, а існують кабачки. Вони такі наші. Існують pineapple, що в перекладі з англійського означає pine – це ялинкове яблуко. Існує ананас. Ананас на деяких мовах також перекладається як ананас. Тому це абсолютно нормально. Якщо ви хочете, ви можете з цим робити магію. Візьміть йогурт, додайте це в йогурт, наріжте дрібним кубиком, додайте в йогурт, у вас буде йогурт з ананасом. І потім не кажіть, що я вам цього не казав. Смачного, підписка, лайк і обов'язково коментар. Бо завдяки цьому більше людей зможуть смачно їсти. До зустрічі! А ось тут переможці минулого розіграшу.